Про бої на Сумському фронті за 2 дні розповідаю, а з вас підписка, лайк та коментар автору і нашим військовим. На Тітківському напрямі підари взяли під контроль чверть нашої Безсалівки, але південніше в Тіткіно ЗСУ відбили ще одну позицію в районі Очисних. Вчора знову 24-та бригада «Айдар» проникала туди з Рижівки. Позавчора ЗСУ провели 11 контратак, по одній в Кіндратівці, Андріївці, Олексіївці, по дві в Юнаківці та Садках, 4 в Яблунівці. В Юнаківці ЗСУ давили на північ та західний фланг, що підари вже думали, що ми наступаємо, а в Яблунівці вдалося взяти під свій вогневий контроль дорогу. Останні 2 дні підари сильно тиснуть з півночі на околиці Варачина. Вчора ЗСУ провели 11 контратак, одну в районі Кіндратівки з північно-західного і дві в Олексіївці з північно-сходу. Взяли угруповання іпотечників на півоточення і відрізали їх логістику від доріг на Володимирівку. Загнали ворога у відкриті поля. Залишки підерської 40-ї бригади намагаються деблокувати своїх невдах в Кіндратівці, а 155-та бригада кинута аналогічно в район Олексіївки, але і ці потрапили в пастку ЗСУ. Продовжуються жорстокі бої в Яблунівці, де ЗСУ провели 3 контратаки та 4 в Юнаківці. 129-та бригада стримувала просування підарів однією контратакою в районі Садків. В районі Попівки ворог назбирав біля тисячі своїх тіл. Молимося та допомагаємо ЗСУ.